Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Знову то запитаєте про F-16 з огляду на відповідь Байдена журналісту американського каналу, якого запитали про те, чи будуть відправлятися F-16 в Україну, він сказав ні.
Саме так.
Але я б все-таки не робив би зразу категоричні висновки з цієї відповіді Байдена, тому що фактично яке питання, така і відповідь. Да? Тобто фактично ми можемо говорити про те, про які часові межі, рамки говорилося постачання F-16, в яких умовах. І тим більше ми розуміємо, що зараз, власне, Пентагон є прихильником рішення щодо відправки F-16 до України. Це свідчить низка публікацій в американських впливових виданнях, де говориться про те, що, власне, вже визначено список українських пілотів, які мають проходити навчання. Але часові рамки – це, власне, інша складова цієї умовної проблеми. Ми розуміємо про те, що дійсно вже і Польща, і Нідерланди, і інші країни розуміють, що без постачання потужних літаків забезпечити баланс або перевагу на полі бою буде надзвичайно складно. І, власне, якраз питання і протиповітряної оборони, питання підтримки наземних наступальних операцій, власне, це те пов'язано саме з авіаційною складовою, яку може забезпечити закордонні винищувачі типу F-15, F-16 або інших, які все-таки мають з'явитися в українському небі. Так що зараз ми розуміємо, що ми перебуваємо на черговому важливому етапі, де українська сторона і наші партнери мають максимально забезпечувати таке інформаційне тло, яке говорить про те, що передача цих винищувачів є необхідною вкрай короткий термін. І я думаю, що ця політична складова, дипломатична складова, експертна складова так само вплине на пришвидшення вирішення цього питання. І, власне, ми очікуємо Рамштайну, де, як розумію, вже готуються суттєві рішення, які, сподіваюся, все-таки і зачеплять долю постачання літаків до України або стануть суттєвим поштовхом до позитивного вирішення цього питання.
Говорить не про Киев, а про Вашингтон, что мы воюем не с Украиной. Это только формальная сторона вопроса, что мы воюем на территории бывшей Украины.
Дивіться, в принципі, я можу тільки сказати те, що я персонально впевнений, що нам будуть дані винищувачі в 2023 році. Ми неодноразово за цей рік проходили це нову на різних рівнях. Ми почули нову і про Хаймарси, ми чули нову і про різні види артилерії, ми чули нову про багато-багато чого іншого. Ми, власне кажучи, ЄС чули тільки в останній момент, коли українська дипломатія дотискала насправді ситуацію, коли вдавалося це отримати. Вчора хтось із українських дипломатів, я, на жаль, просто не пам'ятаю, хто сказав про те, що по винищувачах буде задіяна така ж схема, як і з танками, коли створюється широка коаліція, світова коаліція, коли, в принципі, ті чи інші країни говорять про те, що Я можу передати там 2 танки, я 7 танків, я 15 танків. От точно така ж ситуація буде і з винищувачами. Тому я впевнений, що в принципі в 2023 році ми ці винищувачі отримаємо. Проблема тільки в тому, що протягом цього року ми не один раз вже <clears throat> опинялися в ситуації, коли нам треба було це вчора, а нам говорили, що можливо ми вам дамо завтра. От, на жаль, в принципі, цей часовий лаг – це найбільша з усіх проблем, з якою ми зараз стикаємося. Протягом наступного місяця ми всі будемо отримувати величезну кількість дезінформаційних повідомлень про те, що от завтра в 17:00 зі сторони там, неважно, населеного пункту Х в Білорусі виступить російські війська або там щось подібне. Те, що ми, в принципі, переживали в тій чи іншій формі протягом останніх місяців. Неодноразово переживали, коли говорили, що завтра по такому-то об'єкту росіяни завдадуть ракетного удару. От, власне кажучи, там просто дуже важливо зараз за ці от наступні тижні, коли росіяни посилять свою інформаційну кампанію, бути дуже зваженими і розуміти, що, в принципі, для того, щоб розпочати наступ з тієї самої Білорусі, потрібно мінімум один місяць накопичувати війська. Для того, щоб зробити ті чи інші речі, потрібно накопичення техніки, військ, людей, боєприпасів на кожному з цих напрямків. І, в принципі, це не робиться за один день, і це не робиться за одну секунду. Тому в даному випадку перше, що потрібно було почати, перш ніж відповісти на ваше запитання про наступ, це те, що треба дуже акуратно ставитись до будь-якої інформації і, як мінімум, не довіряти тому, що сказав сусід, який дуже проінформований, тому що він має троюрідного брата, який служить десь там в Закарпатському котлі. Це перший момент. Другий момент, не менш важливий, це те, що чи буде цей наступ. Очевидно, все ж таки він буде. Тобто вірогідність його неймовірно висока. Але говорити, що він буде повномасштабним, як на початках, як 24 лютого, ну поки що, в всякому разі, виглядає, що це неможливо. Зі сторони Росії немає достатньо сил для того, щоб розпочати наступ фактично по всьому периметру <clears throat> кордону України, російської, України, білоруської. Тому будуть, очевидно, наступи йти, напевно, все ж таки зі сторони Донбаса. Можливо, щось буде на півдні пробувати робити, можливо, будуть пробувати робити щось зі сторони Куп'янська. Але, знову ж таки, це поки що ми говоримо про імовірні варіанти, про які говорилося неодноразово. Тому тут потрібно за цим слідкувати, дивитися, і ще раз повторюся, для початку повномасштабних дій, для початку навіть таких от наступів, які не є повномасштабними, не є по всьому периметру кордонів, все одно потрібен певний час і певне накопичення. За ним слідкує розвідка, і це, в принципі, відслідковується в онлайн режимі.
Увеличивать трудности при переучивании личного состава тоже не стоит.
Один з основних видів терору, який наразі застосовують рашисти на тимчасово окупованих територіях, і вони викрадають людей. Що таке викрадають людей? Які категорії людей і чому вони їх викрадають? Спочатку, коли вони зайшли, захопили наше тимчасово окуповане місто, то вони почали викрадати представників влади, Почали викрадати депутатів місцевих рад, лідерів громадської думки. Потім вони почали викрадати бізнесменів, авторитетних людей серед якихось окремих національностей, так як Мелітополь – це інтеркультурна столиця України. Тож авторитетних людей в цілому. І що вони намагалися зробити? Вони намагалися зробити те, щоб ці авторитетні люди вийшли на центральні площі міста і сказали, що Росія – це добре, і давайте будемо сприяти Росії. Але цього не трапилося, і тоді вони масово перейшли до викрадень людей, і тому набралася така сума 1000 мешканців. Це не означає, що наразі вся 1000 мешканців знаходиться в полоні. Хтось пробув в полоні тиждень, хтось пробув в полоні місяць, а хтось знаходиться там вже 9 місяців. На території самого тимчасово окупованого Мелітополя знаходиться щонайменше 5 катівень, які знаходяться в захопленому районному відділку поліції, в захопленому військкоматі і так далі, на території військової частини. Але досить часто вони вивозять наших мешканців на територію тимчасово окупованого Криму. А є навіть приклади, коли вони на довічно вже засудили наших мешканців і спочатку їх відвезли до Лефортово СІЗО, а потім в невідомому для нас всіх напрямку. Звичайно ж, спочатку рашисти намагалися, і точніше вони очікували, що всі місцеві мешканці, як і місцева влада, погодяться з ними співпрацювати. Коли вони зрозуміли, що це неможливо, вони почали потроху завозити, знаходити, витягати якихось там колаборантів, які в нашій державі Україні знаходяться під кримінальним переслідуванням, і вони їх почали витягати та призначати на якісь там посади. А потім вони зрозуміли, що вони так не отримують точно підтримку населення, і побачили, що більш ніж половина наших мешканців просто виїхала з тимчасово окупованого міста. Зараз рашисти намагаються зробити таку картинку. То через те, що вони Мелітополь обрали центром своїм логістичним, адміністративним центром, тож на Мелітополі вони намагаються розвісити бігборди, зробити свою пропагандистську тему, начебто це коридор сухопутний до Криму, і точно ми його не віддамо, але все це не працює, і навіть їхній фейковий референдум не спрацював. Тож наразі вони готують чергову порцію пропаганди. Наразі я говорю і про проведення виборів, до яких вони почали підготовку, і про примусову паспортизацію, яку вони хочуть закінчити до 1 червня. А ті мешканці, які не отримують паспорти до 1 червня, то вони не мають, за думкою рашистів, вони не будуть мати право ні на володіння квартири, ні на володіння автівки, і будуть якось там спеціально оподатковуватись як іноземні громадяни. Тож це місто тотального терору, і, на жаль, Мелітополь потрапив із всієї тимчасово окупованої частини Запорізької області під найпотужніший терор від рашистів.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.